Іван Котляревський. З його поеми «Енеїда» фактично розпочалося формування літературної української мови на основі живої народної мови. Уперше «Енеїда» була видана без відома автора тисяча сімсот дев'яносто восьмого року видавцем Максимом Парпурою. Іван Котляревський розлютився через це, тому поетично облаяв видавця рядків у наступній частині «Енеїди», помістивши його персонажа у пекло. Цікаво, що «Енеїда» Котляревського була в бібліотеках найвідоміших людей того часу, навіть у бібліотеці Наполеона Бонапарта. Іван Котляревський був освіченим та мав гарну пам'ять. Уже в одинадцять років він знав російську та французьку мови, вивчав літературу, латину, риторику, філософію та богослов'я. Помер Іван Котляревський десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Прямих нащадків він не залишив. Незадовго до смерті письменник відпустив на волю усіх своїх кріпаків, а дім у Полтаві заповів своїй економці.